Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні, ви бачите, у мене на столі стоїть отака велика, шикарна, лапухата орхідейка, але вона у мене не квітне. Я цю орхідейку стимулювала, на жаль, нічого не вийшло. Чекала я довго, думала, може вона мені викине якийсь квітоносик. Одну я стимулювала орхідейку. Вчора в мене було відео, я показала, у мене получився гарний результат. За місяць орхідейка викинула квітоносик. Ця лінтяйка не хоче. Ну що, я вирішила знову дати її корисні речовини, які потрібні їй для цвітіння. І зараз я вам покажу, що я буду з цією орхідейкою робити. Я вже собі вчора намочила пів ложечки попелу, залила гарячою водою прокипяченою, і вона мені настоялася цілу ніч. Вода охолола, вона вже холодна, і я зараз відфільтрую отой весь осад з попелу. Я зараз перемішаю цей попіл, пів ложечки попелу і пів літри води. От я перемішую, я вже собі ззаду поклала другу посудину, зараз я буду фільтрувати. Я взяла також ще і таку салфеточку, щоб мені цей осад ще пройшов через салфеточку. Отакий получився мутний розчин. Також візьму 1 літр води, візьму ще одну посудину. Відставлю попіл в сторону. Також я взяла ще 1 літр води і беру одну ложку столову молока. Не ціла ложка столова, десь так буде 8 мл молока. І даю у цю воду. Молоко перемішую, виливаю у цю посудину.
Перелила у більшу посудину, бо не помістилося мені тут 1,5 літри. І я взяла от таку миску і змішала все разом, попіл разом з молочком. І тепер хочу цю посудину я поставлю орхідейку. Вона завалюється мені трошки, бо вона вже така велика, кріслата. Я вам хочу показати. Мені цю орхідею віддали на відновлення, бо викидали, і вона у мене 4 роки вже знаходиться. Вона вже отакі має гарні корінчики. Це вже адаптована орхідейка, вона вже в мене звикла, відновилася. Хочу вам показати листки, в якому стані ця орхідейка прийшла. Бо то видно листя, які вони були всі зморщені, це вже гарні. Але також отак цей листочок видно, буде краще видно. От він був такий порипаний, такий був в'ялий, як тряпочка. А він відстановився, він став гарний, твердий. Ця орхідейка вже відросла оцією макушечкою у мене. Почався гарний ріст, був гарний листочок оцей, слідуючий листочок пішов уже у мене от з такими дирочками. Уже орхідейка мала, напевне, що я так думаю, у той час, бо я вже не пам'ятаю, то вже було дуже давно. Напевне, був або тріпс, були шкідники, і от так поїло мені листочок. Коли була обробка, я обробила, і далі орхідейка вже ростила гарні листочки. Вона от відрощувала вже гарні всі свої листя. І також вона посаджена, ця орхідея, у мене у лісову кору. Вона вже має свою от, папороть росте всередині у неї, таку зелень вона має. Ну, хай росте, я її не забираю, це все. Але вона у мене ще не квітла. І також я хочу її, зараз полию її цим добривом. Зараз я залию її. Також я хочу зверху залити її, щоб вона настоювалася. Зараз отак, навіть, щоб довго з нею не гратися, через верх залию, вона досить суха. І хочу, щоб вона постепенно почала впитувати попіл з молочком. Орхідейка вспливає, бо вона дуже суха. Я її дуже вже так не поливала сильно уже, бо тому що я готувала її до цієї підкормки. Я намочу також собі ватний диск і протру листя цієї орхідейки. Сильно гарно так промочу її. Вона за той час корінчиками буде напуватися собі. Оту пилюку всю зняла і зараз ще раз я протираю листя по другому вже йду колу. Це добриво на основі молока містить кальцій. Ну, а кальцій, так як ви знаєте, він корисний не тільки для орхідей, а корисний для всіх рослин. А попіл містить у собі азот, але у складній формі. Крім того, попіл має також дуже багато і хімічних таких властивостей, таких хімічних і елементів. Це так як у нас є і калій, і магній, і залізо, і фосфор, бор, сірка. Це все міститься у попелі. Попіл може замінити фосфорні та калійні добрива. Але це є натуральні добрива. Цим розчином можна 2 рази на місяць проливати всі свої рослини. Також дуже від попелу гарно стимулюються і корінчики, починають гарно рости, і починають і пробуджувати квітоноси, стають гарніші листя. Попіл багатий на калій. Корисні листя стають дуже гарні, зелені, такі темні, натуральні добрива. Я залишу цю орхідейку на 30 хвилин, щоб вона трошки постояла у цьому розчині. Пройшло 30 хвилин. Я орхідейку витягаю. Хочу, щоб вся ота водичка з цими добривами, щоб гарно стекла.
І я перекладаю орхідейку на блюдечко. Я буду чекати від цієї орхідейки квітоносика і буду бачити, за скільки часу вона мені його видасть. А на цьому буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Я всім щиро дякую, хто на мене підписується, хто підтримує мій українськомовний канал. Я вам щиро і щиро дякую. Всім хочу побажати мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх ваших здійснення мрій, яких ви собі задумали. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня! До нових відео!